Завітав я на свою пасіку. Бджоли зараз обльотуються, літають, у нас трошки затягує небо. Передають грозу на 4 години. Зараз 2:30, це через 1,5 години має бути дощ. Не знаю, правда, неправда, але вітерець вже починає якийсь роздуватись. Хочу ж зараз передивитися рої, які я з'єднував з сім'єю. Ось в цьому вулику і в жовтому вулику. Це дві з'єднані у мене, виходить, безматочні були сім'ї. Ну, я матки штучно забрав. Вони були пару днів без матки і з привезеними роями, які ловив на дубах. Зараз хочу подивитися. Мав я раніше, звісно, до них заглянути, але тут нічого срочного в мене не вийшло, так що вони нормально і без мене собі з'єдналися. Воно бджілки, бачу, забігають з пильцою, так що матка сіє. Вон забігла знову, матка є. Ось можна побачити під вуликом, вони повиносили, поприбирали порвата газета. Отакі вони якісь, отаке воно, як вата чи що, вони якось його перегризають, так цікаво. Ось теж кусочок газети. Ну тут все ясно, я зараз загляну, я приблизно розумію, яка там буде картина. Газети немає, де вона їм заважала, вони все розгризли. Зверху тільки на рамках може бути щось трошки там якоїсь газети. А так вони все пороздирали, повиносили, поприбирали і працюють. Літають гарно. Вони на слідуючий день, як я передивився, обліталися, вон скільки бджіл з пильцою. Так, ладно, зараз я буду їх передивлятися. Цікаво просто, раді цікавості тут особо у них так немає, щоб зараз зробити, хіба що якусь може рамку там вощини підставити. Чи суш, ну зараз буду бачити. А так вона як молода сім'я, як рій, вони не роїтись не будуть, ніяких в них там проблем таких не буде. Це єдине, що слідкувати, підставляти рамки, щоб їм не було тісно. Так, ладно, в общем, йду димара розпалив, зараз буду дивитися.
Так. А бджілки лазять і на другому корпусі лазять. Я, до речі, може буду трохи говорити, шепеляти. Або повільно говорити. Видалили мені зуба. Я себе, щоб трошки пожаліти, купив такий собі новий костюм. Трошки новий в мене буде образ тепер. В новому костюмі. Новий вигляд у мене тепер. Так, що це я маю робити? Анестезія ще не зовсім вийшла, так що трошки ще незручно говорити. Пів лиця не відчуваю. Так. Це вощинка була. Відтягнули. Ну, якщо на другому корпусі тянуть, значить їм пора підставляти сюди рамки. Будуть вони заносити мед. От яка відразу сила сім'я. Яка сила сім'ї стала. Про те, що я і говорив в минулому відео, ну в тому, що з'єднував. Яка стає сильна сім'я. Так виходить, вони б в мене розвивалися б саме в цьому році. Воно ще мед наприск. Так, ну тут немає смисла на цьому корпусі дивитися, додивлятися. Тут, ну, ще одненько підніму, подивлюся. Хоча тут все ясно, що там буде наприск з медом. Вон все залято медом. Все залято медом. Піднімаю. Ця заставна зараз впаде в мене ще. Ага, як в старій хаті. Завіси пищай. Зараз я візьму ящичка. Ну, бджілки, кстати, трошки злі. Я думаю, що це навіть може бути перед грозою. Вони себе так поводити. Димара забувся. Да, звісно, щось якось після цього видаленого зуба, після цих анестезій, щось якийсь став такий трохи не те саме. Неаккуратний щось. Те забуваюся, те щось випадає з рук. Так, ну от тоді були 4 рамки, 5 рамок, ні, 4 рамки, да, все правильно. 4 рамки оце з роїловки і одна рамка на другому корпусі я ставив, була вона з наприском меду. Ройловка була на 5 рамок, виходить. Цей дим. Щось трохи важко робити, голова якось соображає.
О, піднімаю. Ну це, до речі, тут зверху газети. Знизу там, де рамки, де бджоли бігають, там зовсім нічого не буде, вони все перегризли. Так, це рамка з розплодом, геть. Крайня з розплодом. Ставлю неї в ящичок поки, щоб не заважало. Да, ну тут якісь зліші бджоли, щось вони до мене кидаються. Тоже рамка з розплодом. Матку хотілося б побачити. Ну, вона то є, я це бачу, що вона є по розплоду. Але все одно хотілося б неї на очі побачити. Ну і зараз буду бачити, як вони об'єдналися там. Перебігають. Да, рамку ремонтують. Це була в роїловці ставив, така трошки порвана. Ну нічого, я неї візьму ближче до краю. Звідси розплод вийде, де неї я зовсім звідси заберу. Розплод коли вийде, неї можна буде забрати, де і все. І на перетопку. Так, ну от газети. Тут, де бджоли не бігали. Оце все, що залишилось від газет. А було звідси і до самого низу, до підлоги. Ну, крайня рамочка була в роїловці. Така на сонце, щоб було краще видно. Так, ну матки поки не бачу. В цій рамці. Ну, значить, вона бігає десь всередині гнізда. Все, так без проблем. Можна з'їдати роя сім'єю і отримати від них в цьому ж році мед. Так, це рамка. По центрі наприск, по кругу все запечатаний розплод. Ставлю. А зараз ще дві рамочки гляну. Далі не бачу ніякого смислу, щоб дивитися. Тим більше я якийсь трошки такий сьогодні під цим наркозом, під анестезією.
Так, що тут? Ну, тут засіяно, все вже матка засіяна повністю рамка. Тобто рамка вже точно перейшла була у гніздо сім'ї. Ну і вже тут почала сіяти. Да, дводенний розплод бачу личинки. Вся рамка засіяна, так як має бути, ройова матка сіє від планки до планки. Як найкраща молода матка. Так, ну ще одну рамочку підніму, де буду назад складати гніздо. Все тут в порядку, сім'я з'єдналася, сім'я працює. Головне додавати для них рамок, щоб було куди складати мед і сіяти для матки. І все, за неї можна за цю сім'ю в цьому році не переживати, вони роїтись не будуть. Ну, якщо все правильно робити, доглядати, звісно. Але роїтися вони вже не повинні. У мене вони точно не зарояться. Так, ну є. Матка посіяла, розплод є. Бджілки бігають, наприск меду є, збираються. Зараз липа вже зацвітає. Так що все в порядку. Так, бджілок накриваю. Нехай працюють і їм я просто не підготовив. Завтра, значить, зранку прийду, поставлю на другий корпус. Дві вощинки ставлю відразу і ставлю три суші. Є, тобто 5 рамочок я їм добавлю, щоб була їм робота і було куди складати мед. Бо у нас липи багацько, вона буде цвісти, буде давати багато нектару. Ще забув застелити. Я ж кажу, оце ця анестезія трошки відчувається, що діє. Якийсь там такий, те не побачив, те не зробив, те забувся. Це ще добре, зараз більш-менш говорити починаю, а то зовсім не міг слова сказати. Рота відкрити. Так. Ця сім'я є, іду до жовтого вулика. Так, слідуюча сім'я. Вже можна неї назвати сім'єю. Відкриваю.
Так, тут бджоли у мене все на першому корпусі сидять. Тут просто була ця безматочна сім'я, дуже слабенька. А рій був гарний, великий. Тут, якщо я не помиляюся, матка сіяла, ройова матка. А у попередньому вулику ще там не було розплоду. Так що я думаю, що тут теж сила сім'ї набирається поступово. Ну і ці були спокійніші. Тут, до речі, вони мені були схожі на бакфастів. Рижі. Рижі бджілки були. Так, ну головне мені побачити, чи матка сіє. Можливо, і матку знайду, побачу. Я бачу неї того разу. Але було б впевненитись після з'єднання, що вона тут є і працює. Так, повністю запечатаний мед зверху, по центрі розплод печатний. Все нормально. Так, цю теж ще сюди. Можливо, трохи тихо говорю, але сьогодні як є. О, тут дуже гарно матка засіває, звісно, в цій сім'ї. Повністю сплошний, майже без пропусків засів. Зверху мед. Супер, тут матка сіє, звісно. Так. Тут бджілки вже виходять, зверху теж мед. Ну це всі рамочки, які стояли в роїловці. 6 рамочок, на 6 рамок у мене була роїловка точно. Пам'ятаю вже. Так, тут що я бачу? Тут теж розплод печатний виходить. Вон тут, де пустота є, засіяний. Такий вже розплод там по дню. Пара. А ось сьогоднішній розплод. Палочки. Палочки, яйця стоять ще. Матка сіяла. Так, ну от я зараз ще цю рамку гляну. І після неї ще одну. І теж далі. Не бачу сенсу перелистувати, мучити цих бджіл. Все у них тут нормально. Да, он посів. Все засіяно, матка є, працює. Можна неї і не шукати, тому що вона є. Я думаю, може десь побачу на цій рамці. Ну, нема, то нема. Рижа. Я пам'ятаю, що тут рижа така чимала матка була, я як переселяв роя, то неї бачив. От геть заговорююсь трошки, я ж кажу, це капець. Два укола мені анестезію кололи в одну сторону, там де зуба ліквідірували. І от воно мені Трошки дає. Але нічого, сьогодні важливих робіт на пасіці я не провожу. Просто переглянути раді цікавості, як бджоли з'єдналися. Тобто можна помаленьку подивитися і зробити для себе висновки. Так, ну цю рамочку ще гляну. Головне, що розплод є. Головне, що розплод. Сім'я буде працювати. Так, ну це вже розплод минулої матки, де я вбив, де була тут в цій сім'ї. Тобто вона отак з пропусками, ну тобто вона тут зовсім була никудишня. Це теж був минулорічний рій. Минулорічний рій був, і матка була, ну, походу, стара, бо вона зовсім не працювала, звісно, тут. Тут повністю 12 рамок, перший корпус в цій сім'ї. Тому я теж завтра не підготовив рамки, сьогодні був в лікарні, не було часу. Завтра йду зранку. Теж їм ставлю вже на другий корпус дві суші. Як я буду робити? Я заберу крайню рамку, оцю 12-ту, піднімаю неї на другий корпус, сюди поставлю вощинку і на другий корпус теж одну вощинку, і плюс до цих двох рамок цієї вощинки ще підставлю три рамки суші. І все. Так, закриваю їх і накриваю. Ага, у мене там стояла заставна. Та що ж ти будеш робити, ну? По два рази одну ту саму роботу роблю. Так. Все. Бджілки можуть працювати. З'єднання безматочних сімей і рої пройшли успішно. Бджілки працюють. Вон теж, зараз покажу. От теж під вуликом. Вся газетка порвана і прибрана, винесена ось. Під вуликом все валяється, сміттячко це. Бджілки працюють, злітаються, з пильцою він біжить. Ну, матка сіє, так що пильцю будуть носити вони. Все, отаке коротке відео. Трошки, звісно, важко було щось більше розказувати, показувати, але як є. Все, хай бджілки працюють, а я додому.